Доброго ранку. Іду збирати гриби і по дорозі бачу щось таке, що явно захоплює око. От. От така річ. Тільки це є сувенір. От, ну спочатку аж не повірив. Що в горах, в принципі, багаті люди, але вони якоюсь іншою трошки деколи валютою розраховуються. Ну, от, але тут таких купюр понарозсипано, не знаю, вже десь бачив сім-вісім. От, напевно, в когось була гулянка. Так що йдемо зараз дивитися трошки в гриби. Погода так собі. Ну, але головне, щоб не було дощу. Якщо буде щось цікаве, я вам покажу. Поки що білих грибів нема, але дивно побачити отакі величезні порхавки. Тут якась така галявинка. Їх тут багато. От такі вони. Цікаво, що тут таке. Ну, білих поки що нема. Шукаю біля мухоморів. Но ще не видно. Думаю, будуть далі. Ось і перша галявинка з грибочками. Шкода, що не білими, але уже хоча б щось, значить, у нас тут є. Такий козарик раз. Тут є ще один, але він уже старенький. Тут молоденький ще є козарик. Два. Два. Далі йдемо. Тут у нас от такі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут у нас шостий. Зараз подивимося, що можна з ними зробити. І, як я вже говорив, є спеціальна, спеціальний такий як вид білі козарі, але їх я не беру. Зараз буду тут ще дивитися. Раз є такі, можуть бути і інші. Напевно, перші грибочки. Так, цей вже відбув своє. Цей також впав. А тут Пробуємо обійти. Я ще таких білих не бачив і не знаю, чи це білі. Це не білі. Це у нас червоняки. Отакі. Тут раз, два, три. Там, там, там внизу. Дивіться, чи є якісь серед них живі, щоб брати. О, здалека виглядає файно. От такі. Ой, по білих далі нічого нема, але є ще один червонячок. І цей, в принципі, гарний і молоденький. Цей взяти можна. Отакий файний. Хожу, хожу. Нічого нема поки що такого. Ну, може, десь от-от щось появиться. Знову ж таки, білих грибів нема. Ну, от знайшов таку гарну лисичку, вже така велика. Я хочу їх трошки назбирати, щоб насушити лисичок. Треба десь тут подивитися, значить мають бути ще. Ну, поки що не бачу. Так, перший білий гриб, но він уже недобрий білий гриб. Але це уже хоча б щось. Значить, треба тут дивитися, що є далі. Так, отакий от. З-під колоди. Дивлюся. Улюблена гра «Достань гриба». Ну, от він там стоїть. О, там далеко. Зараз треба буде до нього якось долізти. Тут уже фактично реально майже як на колінах. Так. Так, опа. Є. Перший класний білячок. Є. Значить, тут уже вони десь в окрузі. Треба за ними дивитися. Перша галявинка опеньок. Вони вже чуть-чуть ніби старші, але їх тут багато. Я їх не беру, Але вам покажу. Вирішив піти на місця, де я знаходив непогані білі. Ну, поки що ще туди не дійшов. Зато отут є такі от старенькі червонячки, які в принципі вже нехай тут собі доростають. Їх трогати я не буду. Ще одна невеличка полянка червонячків. От там один. От буде подивитися, в якому він стані тут. А ну. А. О. Тут уже йому усьо. Дивимося. Так, тут уже хай собі там і буде. Потім тут один. Бачите. О, мені здається, що вони всі такі собі. А ось тут є непогані. Значить, ось у нас є один. Вже м'який і біленький. На кінець-то. Ще один білий гриб. Отакий. Беремо. Знайшов ще пару лисичок отут. Тут така родинка. І отут. От їх можна взяти. Це, напевно, єдині, які напівживі під ялиночкою. Такі. Дуже довгий час не бачив я грибочків. Тільки от опеньки оті, що знімав. І тут на кінець-то хоча би отак. Це у нас отакий. Оп. Красень, і подивимося, що у нас тут. Це у нас білий. Це у нас білий. Отакий біленький, старенький. Там нема. Ну а тут, думаю, можна ще подивитися. Перебрав трошки грибочки. Така от штучка получилася. І думаю, можливо, таки трошки шапочок опеньок взяти, тому що якщо там вони вже прям такі старші, то тут ще далеко куди не йшло.
Треба ловити, поки є. Зрізаю шапочки. А тут такий от дивний гриб. От опенька, яка є. Ще такої не бачив. Так, та як немає білих, то думаю, треба трошки хоча б позбирати опеньок. Я дістав відро. Збираю шапочки. От такі. От. Думаю, що ці точно брати можна. Ще одна полянка опеньок. Таких не дуже молоденьких, але і, в принципі, ще доволі нормальних. Ну, принаймні оці. Зачароване місце. Ну, завершую я сьогоднішню подорож. Грибів небагато, але мені сподобалося, тому що як мінімум не треба сидіти в хаті. Зараз. Ану. От. Бажаю всім гарного дня, миру, само собою, щоб все у нас було добре. От. І слава Україні!